Привіт! Ви на каналі Катя Федоренко. Сьогодні буду складати пенал у школу. Я почну. Спершу, що я почну, це от з цього карманчика. І в мене на каналі ще є розпаковка з Кеті Сохо. Це там був саме цей пенал. Ну, давай розпаковувати. Перше, що я ще покладу, це із ручок і олівців. Таку ось ручку. І тут з пандочками. Отакий от олівчик з хомячками. От хомячки. Ще от таку ось ручку. З песиком, чи хто це, я не знаю. Такий от котиком пошив ручечку. Отакий ось з таким пошилом олівчик. Ще два олівчика отакий ось. І ось таку ось ручку. З цим отсек завершено. От. Оп. Переходимо до головного отсека. Перше я покладу сюди олівці. Багато олівців. Помалювати я люблю. Закидаю. Отак там все виглядає. Ой, виглядає. Зараз ще одну покладу. Який випав. Ой, я один олівець пропустила. Теж кладу туди в пенал. Сюди далі покладу от сюди от лінійку таку. Тут можна покреслити, коло намалювати, і тут підкреслити, тоді буде хвиляста лінія. Ой. Олівець не хоче засовуватися. Далі вот такий от точилка песик. Ластик. Ну, гумка. Отака ось обична. Тут, звичайно, ось така ось ще. Ну, ця от хороша, а ця гарна. Хоча треба дві. Закладка з Герміоною. Отака ось. Коректор. Циркуль, тому що я переходжу в 4-й клас, і нам потрібен циркуль буде, напевно. Але все одно беру циркуль. Ось такий ось канцелярський ножик. От. Клей. Карандаш. Ножиці.
Скотчик такий ось. Ось таку, ось, можна сказати, блокнотик з капібарами. Ось такі от. Така кожна сторінка, можна щось помалювати. Для цього мені потрібно коректор, в принципі, і 1000 олівців. І далі табличка множення на всякий випадок. Ну і, в принципі, все. Пенал у школу готовий. Ви були на каналі Катя Федоренко. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!